Гаразд, почнімо. ШІ летить уперед, а от закони пасуть задніх. І це, знаєте, серйозна проблема.
І ось вам наочно. Бачите цей розрив? Прориви в ШІ – це просто космос, а закони десь на старті.
І що ж на кону? Та не просто технології. Йдеться про наші з вами фундаментальні права.
Через ШІ з'являються так звані права нової епохи. Про таке ми раніше навіть не замислювалися.
От подивіться, як це все пов'язано. ШІ торкається буквально всього. Розберемо кілька прикладів.
Наприклад, алгоритмічна прозорість. Це, по суті, право знати, чому машина відмовила вам у кредиті.
Або право на забуття, щоб якась стара помилка в мережі не переслідувала вас усе життя.
Звучить логічно, правда? Але щоб ці права захистити, потрібні закони. А з цим, наприклад, у США є проблеми.
Ось вам і законодавчий глухий кут. Величезна кількість законопроєктів просто розчиняється в комітетах. Запам'ятайте цю цифру. Лише стільки законопроєктів про ШІ стають законами. Просто вдумайтесь. Таке відкладання означає, що справа навіть не в суперечках, а в самій процедурі. Система просто не працює.
Але це проблема не лише США. У Індії, наприклад, інший виклик – як стару конституцію подружити з новими технологіями.
Отже, старі правила не діють. Як створити нові? Українська жага до змін тут дуже доречна.
Один з варіантів – незалежний регулятор. Він би оцінював ризики, вів реєстри, проводив аудити і накладав штрафи.
І тут річ не в тому, щоб щось заборонити, а в тому, щоб інновації працювали на наші цінності.
Слова Гокінга нагадують, ставки тут найвищі. Це справжні перегони між кодом та Конституцією, і програти ми не можемо.